Яким чином знання волі Божої про моїх дітей допоможе мені впоратися зі щоденними проблемами навколо дитини сьогодні? Навіщо мені дізнаватися про це і вчитися практикувати? Що мені це дає? Вітаю кожного з вас! Ви на каналі арімкідс_юа, з вами Ірина Андреєва і це подкаст «Біблія про дітей». Ми продовжуємо з вами тему «Як виховувати дітей у досконалій волі Божій». І сьогодні ми з вами розглянемо практичний приклад того, як знання волі Божої допоможе впоратися з любою хворобою в тілі дитини. І дізнаємося, як саме нам реагувати на тиск. Побачимо, що робити, якщо хвороба вже постукала в тіло дитини. І, звісно ж, отримаємо практичні кроки для того, щоб у житті дитини виявлялася саме воля Божа, яка є воля любові. Але спочатку дякуємо всім друзям і партнерам служіння, які долучилися до нас у служінні місії. Йти проповідувати Євангелія до краю землі. Дякуємо, що здійснюєте це служіння разом із нами. А ті з вас, хто дослухає цей випуск до кінця, з легкістю зможе зрозуміти, чому ж все-таки знання волі Божої – це важливо і важливо вже просто сьогодні. А ще на вас чекає гарне запитання для самоперевірки. Тож дивіться цей випуск до кінця, а ми з вами починаємо. Отже, яким чином знання волі Божої про моїх дітей допоможе мені справлятися зі щоденними проблемами навколо дитини сьогодні? Навіщо мені дізнаватися це і вчитися практикувати? Що мені це дає? Почнемо ми з того, що це допоможе мені вибудовувати істинний, вірний внутрішній образ віри щодо моєї дитини на підставі Писання і з легкістю відкидати все те, що цим не є. Мені легко буде розуміти, хто ворог, а хто друг для мене і моїх дітей. У попередньому випуску ми з вами розглядали від Іоанна десять десять, де Ісус сказав: «Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком, з подостатком». Здавалося б, так просто і зрозуміло. Але коли йдеться про практику, то так багато людей забувають це, дозволяючи ворогові збивати їх з істинного шляху. Наприклад, наш практичний приклад на сьогодні. У дитини з'явилися перші ознаки застуди.
І якою є ваша звичайна внутрішня перша реакція? Ви одразу починаєте бачити весь цей процес від початку і до кінця, з усіма наслідками, що впливають з цього. Ви вже бачите цю високу температуру і можливі ускладнення. У вас вже є список можливих поганих наслідків. Ви вже подумки складаєте список ліків і кому ви зателефонуєте, щоб його розширити. І хтось скаже, але почекайте, а як інакше? Адже ми це проходили вже стільки разів. У тому й то річ, друзі, що ви проходили вже це, але за чиїм сценарієм? Хто диктував вам ваші умови і ваші дії? Хто скеровував ваші думки і приводив вас у стан постійного переживання, занепокоєння і страху за життя вашої дитини? Хіба це був Бог? Хіба Бог, який є любов, може давати вам таке? Хіба Бог буде вести вас у такі роздуми про стан і самопочуття вашої дитини, які будуть приводити вас у жах і переповнювати страхом? Хіба Бог дає такі зображення в ваш розум? Звичайно ж, ні. І ми не говоримо про заперечення наявності проблеми, але ми говоримо про те, якою має бути наша перша реакція на це. І послухайте, все гаразд із тим, щоб ви викликали лікаря додому або купували ліки та робили інгаляції. Робіть усе те, що потрібно з вашого боку, щоб допомогти дитині. Але зараз я підіймаю передусім запитання, а в якому саме стані ви це будете робити? У стані миру і спокою, довіряючи Господу, чи в страху і хвилюваннях, довіряючи дияволу? Як би дивно це не звучало, але, друзі, діючи в страху та занепокоєннях, тим самим ми діємо в довірі дияволу, оскільки дозволяємо його страху вести нас. І кажу це я не для того, щоб дорікати вам, але щоб допомогти. Адже дозвольте сказати вам, що середини не існує. У всесвіті, в якому ми з вами живемо, існує тільки два царства – царство Бога і царство темряви. Якоїсь золотої середини в даному випадку не існує. Тому і думки ми з вами можемо приймати тільки з цих двох царств. Або з царства світла від Бога, або з царства темряви від диявола. У нас з вами немає наших нейтральних думок. Це дуже і дуже важливо вже зараз побачити і почати практикуватися в цьому. Тоді вам простіше буде розуміти, де і що приходить від Бога, а де і що приходить від ворога. Адже дивіться, знову-таки повертаючись до Івана десять десять, Ісус так і показав нам наявність тільки двох царств і чітко вказав мету одного царства і його господаря, і мету другого, тобто себе.
І повертаючись до нашої ситуації, явні симптоми застуди в дитини. Яка ваша перша реакція? Чи будете ви приймати цю посилку в життя вашої дитини, чи відправити її назад відправнику? Чи дозволите ви страху маніпулювати вами, як це було раніше? Чи дозволите Слову Божому, а отже волі Божій, а отже любові Божій діяти спочатку у вашому серці і розумі, а потім у тілі вашої дитини? Адже можна робити одні й ті самі дії, але з різними мотивами, і, відповідно, друзі, результати будуть різні. І якщо, наприклад, ви не знаєте, що воля Божа для вашої дитини завжди бути здоровою і цілісною, то ви легко почнете вагатися, сумніватися, переживати і турбуватися за життя і здоров'я ваших дітей. І все це дуже швидко переросте у внутрішній страх з приводу будь-якого чхання з боку вашої дитини. Хто з вас зіштовхувався з подібним? Вважаю, багато. Або, наприклад, дитина погано поводилася, не слухалася вас, образила вас чимось, або все-таки погано вдягнулася на вулицю, зрештою замерзла. І ввечері з'явилися ці симптоми застуди. А тепер давайте чесно. Хіба не буде у вас спокуси подумати, що так тобі й треба? Щоб знав, як не слухатися маму? Я ж тобі казала, ось тепер розгрібай це, щоб порозумітися. Стоп! Що ви зараз зробили? Ви не просто прийняли брехню диявола, так ви ще й схвалили його брехливі методи осуду з почуттям провини, приходити й руйнувати, красти здоров'я вашої дитини, яке подарував їй Бог. Плюс до цього ви, так би мовити, показуєте їй не істинний образ Бога, який завжди любов. Ви показуєте їй релігію, яка тільки й шукає привід до того, щоб покарати. Тепер я розумію і визнаю наявність причинно-наслідкового зв'язку. І нам важливо вчити цьому дітей. Але зараз ми говоримо з вами про те, щоб дозволити саме волі Божій про ваших дітей вести і спрямовувати вас щодо вашої дитини, тим самим показуючи любов Отця до неї. Тому що воля Бога – це воля любові. І хтось запитає, то як же мені тоді реагувати на ці симптоми застуди в тілі моєї дитини? Друзі, завдяки тому, що ви твердо переконані в зціленні, цілісності та здоров'ї, як волі Божій про ваших дітей, за перших же симптомів будь-якої хвороби, не тільки застуди, одразу ж давайте їй відсіч. Завжди вибирайте саме і тільки волю Божу про ваших дітей. Зупиняйте будь-які спроби ворога вкрасти її.
Застосовуйте владу, дану вам у Христі, і не приймайте хворобу як належне. Ні, не виправдовуйте жодну хворобу або неміч у тілі вашої дитини. Скажіть брехливому дьяволу забиратися геть із життя ваших дітей. Проголосіть істину в тіло вашої дитини. Скажіть про те, що Ісус любить моїх дітей, що дві тисячі років тому Він помер за всякий непослух моєї дитини, що Він вже пострадав за їхні всі гріхи і сповна розплатився за них. Тож ранами Ісуса Христа мої діти цілковито зцілені прямо зараз в ім'я Ісуса. Візьміть вечерю і проведіть час у Слові Божому про це. Стверджуйте саме волю Божу, а не волю ворога. Не здавайтеся і не зупиняйтеся в тому, щоб знову і знову затверджувати саме волю любові в житті ваших дітей. Ось про що ми з вами тут говоримо. Ми говоримо саме про владу вашого вибору. Що ви обираєте? Чию волю ви обираєте для себе та своїх дітей? Волю Божу чи волю ворога? І відразу зазначу, що саме по собі це не відбувається. Це не відбувається якось автоматично. І знову ж таки, немає жодної зони нейтралітету. Якщо ви цілеспрямовано не обираєте волі Божої, ось тоді ви автоматично обираєте волю ворога. Але ви вже точно не залишаєтеся в якійсь нейтральній зоні, бо її не існує. Ось чому саме занурення у таку тему, як воля Божа щодо наших дітей, є фундаментальною для питань виховання та побудови стосунків із дітьми на підставі Писання. Тверде знання волі Божої про вашу дитину допоможе вам тримати свій фокус на Ісусі та Його любові до дитини, приймати поради від Бога щодо конкретної ситуації, допоможе позбутися стресу та страху, занепокоєння і постійних переживань, допоможе вчасно підключатися до тієї самої завчасної допомоги і благодаті від Господа в кожній конкретній ситуації. Допоможе нам з вами перебувати у вірі, спокою та любові, довіряючи Господу, що Він у всьому цьому з нами. Сьогодні ми взяли з вами один приклад, приклад тиску з боку хвороби. Та якщо вам цікаво розглянути якісь ще інші приклади, пишіть у коментарях, і ми з радістю приділимо цьому увагу. Що ж допоможе нам із вами затверджуватися саме у волі Божій про наших дітей?
Насамперед, це наш вибір рухатися в цьому напрямку і ваше бажання пізнавати волю Отця. І в цьому нам не обійтися з вами без нашого улюбленого місця Писання до Римлян, дванадцятий розділ, другий вірш, де апостол Павло пише: «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму». Ось що треба, щоб пізнавати нам з вами, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Ось що треба, друзі, щоб ми пізнавали любов Божу до нас та наших дітей. Нам треба перемінитися відновою нашого розуму. Чим ми з вами тут і займаємось. Саме змінене мислення на підставі Слова Божого – це мислення, яке вірить і довіряє Богові щодо кожної його обіцянки про нас і наших дітей. І, звісно ж, усе те, що ми робимо з нашими друзями, партнерами та командою служіння на таких платформах, як Instagram, Telegram та YouTube, все це ми створили саме для того, щоб допомагати вам у цьому процесі. Тож ласкаво просимо, будемо раді допомогти вам в цьому. А якщо ви бажаєте приєднатися до нас у виконанні великого доручення Ісуса, йти і проповідувати Євангелія до краю землі, ласкаво просимо. Детальніше про це ви зможете прочитати на сайті служіння. Посилання знову ж таки знайдете в описі. А хто хоче обговорити цю тему, ласкаво просимо в чат Kids точка ю а у Телеграмі, в якому ви зможете ставити всі запитання, які вас цікавлять на дану тему, та отримати молитовну підтримку про ваших дітей. Отже, сьогодні ми з вами, вірю, з легкістю на практичному прикладі змогли побачити і зрозуміти, чому ж все-таки знання і застосування волі Божої – це важливо, і важливо вже прямо сьогодні. І скоро на нас чекає з вами гарне запитання для самоперевірки. Тож продовжуйте дивитися цей випуск, він же буде зовсім скоро. А ми переходимо з вами до практики цього тижня. Ми читаємо, розмірковуємо над нашими віршами із Писання, ділимося своїми роздумами в чаті Kids точка ю а в Телеграмі і, звісно ж, проголошуємо слова віри про своїх дітей і разом із ними. Базові місця Писання цього тижня – це від Івана десять десять та до Римлян дванадцять два. Я напишу їх у коментарях. А зараз прийшов час проголосити про своїх дітей слова віри на підставі Іоанна десять десять. Отче, я дякую тобі за те, що ти любиш моїх дітей, і ти приготував усе найкраще для них у кожному їхньому дні. Дякую, що твоя воля про них – це найкраще, що є в цьому світі.
Розмірковуйте над цими вершами, обговорюйте їх з вашими дітьми, проголошуйте їх разом із ними. Наприклад, проголосіть разом із вашою дитиною. Знову ж таки на підставі Івана десять десять. Бог любить мене і приготував для мене все тільки найкраще. Він береже і захищає мене, тому що любить мене. А як звучить саме ваше проголошення віри? З радістю почитаємо, пишіть у коментарях, і ви зможете допомогти комусь теж почати цю практику. І, до речі, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк і, напевно, ви знаєте когось, кому цей проєкт також стане в нагоді. Поділяйтеся цим відео з іншими, зі своїми рідними, з друзями, просто зі знайомими. І у такий спосіб ми разом із вами допомагатимемо іншим людям пізнавати істину Слова Божого про дітей. І мені цікаво, що саме ви побачили особисто для себе цього разу. Пишіть у коментарях, будемо раді почитати зворотній зв'язок від вас. Підписуйтесь, вмикайте сповіщення, щоб не пропускати свіжі випуски, важливі думки та чудові бонуси. Усі посилання на усі наші безкоштовні ресурси ви знайдете в описі під відео. А зараз питання для самоперевірки. Як саме ви побачили для себе відповідь на запитання? Яким чином знання волі Божої про моїх дітей допоможе мені справлятися зі щоденними проблемами навколо дитини? Пишіть у коментарях, будемо раді почитати зворотній зв'язок від вас. А хто хоче дізнатися або пригадати, чому важлива і навіщо потрібна воля Божа про дитину саме на підставі Писання, то зараз ви побачите посилання на цей випуск, дивіться і дізнаєтеся. А на сьогодні нам із вами час закінчувати. Дякую, що ви були зі мною. Почуємось у наступному випуску.